Скільки розв'язків має система рівнянь? Ми маємо три системи лінійних рівнянь з двома змінними. Якщо розв'язувати графічно, ми будемо будувати прямі. Якщо прямі паралельні, значить система не має жодного розв'язку. Якщо прямі перетинаються, один розв'язок. І якщо прямі накладаються, безліч розв'язків. Але розв'яжу я сьогодні ці три системи способом додавання. Для цього домножу перше рівняння системи на мінус 4. Отримаю мінус 4х мінус 4y дорівнює мінус 28. Друге рівняння залишаю без змін. І додаю рівняння до рівняння, отримаю 0х додати 0y дорівнює 0. Або ж 0 дорівнює 0. Рівність істинна, рівність правильна, значить система має безліч розв'язків, змінні x та y знищилися. Можна міркувати, виходячи з цього рівняння. Ми можемо підставити замість x та y довільні числа, рівність буде справджуватися. І таких пар чисел x та y безліч. Отже, безліч розв'язків. Відповідь: безліч розв'язків. Або безліч коренів. Тепер систему B. Домножу перше рівняння на мінус 2. Буде мінус 4х плюс 6y дорівнює мінус 22. Друге рівняння без змін. Додаю 0х додати 0y дорівнює мінус 17. Як бачите, рівність хибна, 0 дорівнює мінус 17. Хибна рівність, значить система не має розв'язків або ж не має коренів. Тобто не існує такої пари чисел x та y, яка б задовільняла і перше, і друге рівняння системи одночасно. Відповідь: жодного розв'язку. І остання система.
Домножу. Ну, спочатку, щоб позбутися звичайних дробів, домножу на 6. Матиму 3х додати 2y дорівнює 6. Тут домножу на 10. Буде х додати 10 розділити на 5 2, значить 8y. І 10 помножити на 1 другу 5. Тепер помножу на мінус 3 друге рівняння системи і додам рівняння до рівняння. Мінус 3х мінус 24y дорівнює мінус 15. Спосіб додавання. Отримую мінус 22y дорівнює мінус 9. Отже, y дорівнює 9 22. Тепер знаходжу х. Для цього підставлю в рівняння замість y 9 22. Х додати 8 помножити на 9 22 дорівнює 5. Тоді 8 і 22 скорочуємо на 2, тут 11, тут 4. Х дорівнює 5 відняти 36 одинадцятих. Додатковий множник 11, значить 55 відняти 36 розділити на 11. Так, 19 одинадцятих. А це неправильний дріб можна перетворити в мішане число. 11 вміщається один раз, значить 1,8 одинадцятих. Відповідь. Єдина пара 1,8, 9 22. Отже, система має єдиний розв'язок. Тепер таке завдання з параметром. При якому значенні параметра P система не має розв'язку, тобто не має коренів. Ну, якщо прямі паралельні, то значить система не має коренів.
Коли ми розв'язували ці три системи, у нас у завданні В прямі перетнулися у точці з координатами 1,8, 11, 9, 22. У системі Б у нас прямі виявились паралельними, і в системі А прямі наклалися, тобто безліч розв'язків. Значить, якщо немає розв'язку, прямі повинні бути паралельними. Виконаємо множення другого рівняння на 12. 12 помножити на 1 шосту буде 2. Отже, ми отримаємо коефіцієнт біля змінної х, теж такий самий, як і в першому рівнянні системи. 2х мінус py дорівнює 5. І тут домножили на 12, буде 2х плюс 24y дорівнює 12. Значить, дані прямі будуть паралельними, якщо коефіцієнти біля х та y як в першому рівнянні, так і в другому рівнянні будуть одинаковими. Значить, число p, параметр, буде мінус 24. Тоді мінус на мінус дасть плюс, і дані прямі будуть паралельними. Відповідь при p дорівнює мінус 24.